Ковбасу відламаю.
Які розумні.
Дай потримаю твій телефон. Давай, ти ламай.
Давай, тримай. На.
Все, він уже посвятився.
Все. І наш кусочок іде звідси. На. А він ще так важно їсть. Ну все. Все, потрошки, потрошки, зараз він і наїсться.
Ти не голодний, що живота випало.
Він голодний, бачиш, доїдає там доріжки.
Ой, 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 ой. Зараз трошки там, трошки там. Пишуть, що треба третій ще дати.
Треба третій, давай ще третій.
Да.
Я
Давай, тримай. Кажуть, три треба дати.
А будячий йому треба дати весь.
На.
Ну все.
Все, тепер точно все. Я не знаю, там просто спецій так багато, щоб йому потім дурно не було.
Не буду йому дурно.
Але це йому смачно.
Піде.
Не піде зараз.
Все. Все, бачиш?
Дивися, бачила?
Три рази з'їв, пішов.
Три рази з'їв і пішов сам. Я в шоці.
Ну.